Вітаю тебе! Ми вже багато з тобою говорили про деякі права людини. І сьогодні продовжимо знайомитися з ними. А з якими правами, ти дізнаєшся, відгадавши загадки. Знають всі мої сусіди, лисиці, вовки і ведмеді, що живу я на сосні у маленькому дуплі, звичайно. Хто в нас в дуплі живе? Білочка, молодець. Міцний дерев'яний будинок з маленьким круглим вікном. Він стоїть на довгій ніжці, не залізуть в нього кішки. Так, звичайно, це шпаківня. За ялиною горбок можна звати дім комашник, а інакше він, так, мурашник. Про що ці загадки? Так, правильно, вони про помешкання. У кожної тварини повинно бути своє житло. Так само, як і у людини. Але не тільки тварини мають своє житло. Кожна людина має право на житло. Ніхто не може позбавити людину будинку. Це право записано в Конвенції про права дитини. Ми вже з тобою знайомилися з таким документом. В ньому записані права дитини. А сьогодні ми познайомимося ще з одним правом на житло та недоторканність житла. У людини з давніх часів було житло. Що таке житло? Це притулок від негоди, місце, необхідне для життя людини, для приготування їжі і прийому, відпочинку і сну. Зараз під словом житло ми розуміємо будинок або квартира. У найдавніші часи <clears throat> люди жили в печерах. Там вони ховалися від дощу, холоду, диких тварин. Потім людина навчилася будувати собі житла з каменів і дерев. Давай розглянемо з тобою макети жител людини. Ось бачимо дерев'яна хата, казковий замок. У нас зараз їх немає, але колись там жили принци, королі, принцеси, а зараз в таких казкових замках знаходяться музеї, багатоповерховий будинок. Ніхто не має права входити у чужий будинок без дозволу господарів. Будинок для людини – це фортеця, захист, вогнище, улюблене місце відпочинку.
Давай з тобою підсумуємо нашу зустріч прислів'ями про будиночок. Без господаря будинок сирота. В рідному домі і стіни гріють. Людина без кута, що птах без крила. Дякую тобі за увагу. До побачення!